Всім вітання. Сьогодні на огляді і на продажу Honda Benly A03 модель. Модифікація, Чотирьохтактний інжекторний вантажний скутер на повітряному охолодженні. Скажімо так, аналог Yamaha Gear, але більш простіший в обслуговуванні. От, ну І в ремонті відповідно От, Honda Benly. Бенлік у нас практично ідентичний з Yamaho Gір. Заднє колесо стоїть 10-го діаметру, як і на Ямахі. Задня гума. Так Дивіться, 110х80 на, на 10 стоїть задня гума, стоїть Максіс, це японська гума. Гарно. От. По протектору ну, відсотки 80 залишилось практично нова, нове колесо, скажімо так, колеса залишились от, в рідній фарбі, вони такі легкосплавні, гарненькі диски у них. От є непогане, давайте отак, непогане крило, яке захищає від бруду. Ну, і, в принципі, нічого сюди не попадає. Тут дивіться, все в якому стані, стартер і так далі, все видно, все чистеньке. От, задні поворотнички в круглому стилі. От є такий, платформа, така, можна кофер чепити і так далі, кому що зручно. Масивний амортизатор. По варіаторах ременю тут все рідненьке, але ремінь такий, що на сезончик поїхати, поїздити, є невеличкі тріщинки. От, але якби непогано біжити, я тільки що. прокатался, никаких вопросов. Ножичка є бокова. Вот пластик в оригинальном кольоре. Вот, как пришел, так и так уж также родное осталось. Так, под сидінням. Что у нас под сидінням? Два, два оригинальных ключа Honda. Бак у нас тут под замочком. Чистенький бак без ніяких питань, кришечка також. Сидіння в ідеальному стані, до речі, на скутеру 38 200 км пробігу, я би в житті не сказав, що він проїхав 38 тисяч, чесно вам кажу, От подивіться в якому стані Кнопки, ручки, не знаю, за 38 повинні оці всі ручечки були на... бути настільки задроченими, не знаю, чи приборка на його, Ну в мене враження, що реально на ньому чи якось так їздили, що воно непомітно. От бачите? От в якому стані всі кнопочки, ручки і так далі. от Так що так. Або дійсно... На надписи на кнопочках можна навіть приблизно не звертати уваги. Так само замочок за 38 тисяч. Не, за, не зацарапаний, не зліжший, нічого. Аналогічно, пол, дивіться, все ціленьке, ніяких подряпин нема, ніяких дефектів нема. Ачечок для кульочка. <смі> Карман величезний, не знаю, що сюди можна поставити. Але це чисто символічно, щоб воно було. Якусь пачку цигарок, хто курить, мабуть, максимум, або якісь ключі. Так що так, більше сюди не поставити. Так, в загальному цікавий апарат. Чисто так, для бізнесу, щоб постійно на ньому кататися, в принципі він також підійде. От. Живучий мопід аналогічний, як і Yamaha Gear. але трошечки, як я сказав, менш проблемний. Є ручний стояночний гальма, оригінальний кошик, до речі, стоїть на ньому. Він прорізинений метал так що корзиночка вічна. Передня гума стоїть Bridgestone, ну, відсотків 80-90 протектора. Також практично ну, Bridgestone хуб стоїть. Колеса і барабанчик в оригінальному кольорі, вилочку я підфарбовував трошечки, так як була тут поліші алюміній. От, вилка ціла, бачите, не тече ніяких питань по. Штоках немає. От. Тут така система зроблена, щось схоже на комбібрейк, коли ви гальмуєте задніми, підгальмовує передніми гальмами. Ось так це приблизно виглядає, бачите? Зараз я гальмую задніми. І навпаки. Ну, коротше, бюджетний комбібрейк, але дійсно робочий, робочий механізм. Колеса, дивіться, в якому стані оригінальні залишились ціленькі, не поліжчі, нічого. тобто, І вилочка так само. Так, на крилі отут, Зараз я вам покажу. отут тут є, бачите, декілька незначних подряпинок, І все. Це на весь скутер, буквально от на крилі. І все. Більше ніде немає ніяких дефектів, подряпин. Виглядають дуже гарню, як я і сказав, ну, не схоже Зовсім на 38 тисяч, але може бути. Дивлячись хто на ньому катався, я неодноразово говорив, що пробіг не завжди показник стану скутера. Можна і за 15 тисяч зробити скутера каку, скажімо так. А тут дійсно чудовий стан скутерочка. Тихесенько працює двигун. Ніяких зайвих звуків я не чую, ніяких питань по роботі двигуна в мене немає. Чистенько, рівненько працює все, як я і кажу, кажу. Ну абсолютно ніяких. Бачите, моргають поворотнички і так далі. Все повністю працює. Такий непоганий скутерочок І в хазяйстві, і я вам скажу і навіть на доставочку. Так, ближній дальній. Так, є в нас ближнє дальне світло. І поворотнички всі є бібіка також працює. Так, давайте я ще її з ножки заведу. Ніяких питань абсолютно. Вилочка тут гідравлічна, дуже надійна, і м'якенька, до речі. Так, підігрів ручок у нас на цьому скутерочку стоїть, він працює. Так, По досвіду можу сказати, що венліки, звичайно, не так шкварять, як Yamaha Gear, Гір, але своїх 45-50 вони їдуть без проблем. Доволі непоганий скутерок Більше я б сказав він для домашнього такого використання, десь якийсь ящичок кудись відвести, дачу, мішочок якийсь можна, до речі, поставити на пол, так як в нас з ручними гальмами Бенлі. До речі, є з ножними, є з ручними. Це також якби не немало важливо, так як більшість людей, які купують Гіра чи Бенлі, всі просять, щоб був з ручними гальмами скутерочок. Ну, Воно і логічно, з ножними, звичайно, воно не дуже практично, нічого не можна на пол поставити, а з ручними... Ну, звичайно, цікавіший скутерочок. Так, давайте я виключу цей підігрів. А! А то вже в руки пече. Так, попробуємо скільки він у нас їде. В руки пече, дуже гарно працює підігрів рук. Це я вам скажу на осінь, дуже, дуже корисна штука. Так, Дивіться, бокова підножечка в нас працює таким чином, щоб коли ви поставили його, завели і ви не могли на ньому поїхати. Так, ну, В загальному крутий стан. Бенлі остання, яка в мене на сьогоднішній день залишилась, так що, кому цікаво, поспішайте придбати. Чудовий стан у скутерочка, він розмитнений, реєструється, сертифікат відповідності я також зроблю, якщо потрібно. Контакти мої вказані під відео, кому цікаво, телефонуйте всім гарнючих японських апаратів.